Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Це вже кінець року і це друга частина фаворитів. Сьогодні ми з Сонечкою, зайкою моєю, знімаємо це відео. Вона вирішила прийти мені допомогти. І я вже тут наготувала всі-всі свої фаворити року. Ми сьогодні про них поговоримо максимально детально. В минулому відео ви вже побачили мої фаворити декоративної косметики, а сьогодні ми будемо говорити про догляд. Догляд за всім, за тілом, за волоссям і взагалі максимально, наскільки можна було зібрати продуктів. Я намагалася їх сьогодні зібрати для того, щоб все-все показати вам і про все поговорити. Давайте спочатку ми зупинимося на темі волосся, так як цих продуктів саме в цьому сезоні було дуже багато, і вони стоять перші поруч зі мною. Перше, що я вам хочу показати, це ось таку серію, це шампунь і бальзам у мене цієї серії Illuminating. Ось така фірма, якщо ви були не знайомі, загугліть. Це італійський бренд професійної косметики, але за доступними цінами. І просто, щоб ви собі розуміли, чому вони суперкласні, ви подивіться, які вони сяючі. І такий же сяючий ефект вони дають на волосся. Ось ви бачите, вона прям супер блискуча ця масочка, дуже-дуже сяюча. Класний продукт. От ви гляньте, яка вона світловідбиваюча. Мені прям дуже зайшов, що шампунь, що кондиціонер. Мені його прислали на огляд, але я з задоволенням користуюся, і це одні з самих найкращих продуктів. І ще з року в рік моїм самим улюбленим скрабом для шкіри голови був ось такий скраб від TRESemmé. Ось так він виглядає. Це Exfoliating Scalp Scrub. Це пре-шампу, він піниться як шампунь, але я зазвичай його наношу перший раз, а після того вже починаю наносити звичайний шампунь. Після того, коли змила, дуже класно працює, дуже гарно освіжає, після нього таке об'ємне волосся, доглянуте і завжди з ним все супер класно. Він досить економічний, я не часто ним користуюся, десь раз на 2 тижні, і мені цілком і повністю достатньо. Дуже крутий продукт, хто любить скраби для шкіри голови, для того, щоб більш краще очистити шкіру голови, для того, щоб краще над цим попрацювати. Просто прекрасно, я обов'язково повторюю, це вже, до речі, моя не перша банка, з року в рік я його повторюю, з року в рік до нього повертаюся. Наступний продукт, я просто взяла кондиціонер, але це Olaplex. Olaplex – це просто моя любов, хто блондинки, в кого тонке волосся, хто хоче ущільнити або хто фарбований. Просто одні з найкращих продуктів. Тільки блондинки мене можуть зрозуміти, як хочеться трішечки підвисвітлити, ущільнити по можливості волосся для людей з тонким, сфарбованим, просто ідеально заповнює. У мене є четвертий, п'ятий і третій номер третій, це взагалі окрема любов. Наносиш на ніч на вологе волосся, зранку миєш волосся, як завжди, і такий крутий ефект, просто космос. Люблю, обожнюю Olaplex, це теж уже з року в рік Кочує по моїм <laughs> фаворитам, того точно ніколи не перестану, завжди буду користуватися. Ще я зараз дуже активно займаюся ростом волосся. Це досить новий продукт в моєму арсеналі. Бачите, я ще не так багато використала по ось цю полосочку. Але це супер шикарна олія. Тут розмарин, м'ята і олійка для шкіри голови з шикарним складом, яка стимулює ріст волосся. Зараз я так активно цим займаюся. Надіюся, що результат не заставить себе чекати, але вона просто прекрасна. Працює на мільйон, на всі 100%, дуже розігріває голову. Я наношу або на півгодини перед миттям голови, або на ніч, коли є бажання, коли є час і сили. Класний засіб, легко змивається, він не жирнить шкіру голови, він просто працює ідеально і склад в нього дуже органічний, можна користуватись на постійній основі, ви точно собі нічим абсолютно не нашкодите. Я коли його для себе відкрила, хоча мені дуже давно його радила подруга, а потім я купила по рекомендації Єлени 864 і залишилася безмежно задоволена. Супер крутий продукт, який точно, знаєте, є ще такий показник, який точно вам не нашкодить, а ще й зробить набагато краще і набагато красивіше. Хочу показати ще ось таку масочку від Chi. Це теж уже моя не перша банка, це друга банка. Argan Oil серія. Шикарна зволожуюча маска, вона дуже наповнююча, вона не щільна, вона легка, її потрібно небагато. У мене вже тут на дні, щоб ви собі розуміли. Якби був великий об'єм, я би купила би великий, але в них немає великого, лише ось така. Вона дуже відновлююча, вона дуже регенеруюча волосся. Після неї воно таке супер щільне, я її навіть сьогодні наносила. І, знаєте, воно дає гладкість, воно дає наповнення і пружність волосся, якщо так можна сказати. Воно не таке шершаве, коли ти береш його на дотик, а воно таке прям гладеньке, вирівняне, зволожене і відновлене, якщо так можна сказати. Немає цього тяжкості на волосі, воно дуже об'ємне і, в принципі, просто ідеальний засіб. Уже теж друга моя банка, і це вже говорить про те, що це мої супер улюблені засоби. Наступним будуть у нас спреї для волосся. Перший це ось такий від Lakme, L2, напевно, він називається, Lac 2, якось так, поняття не маю. Це такий кондиціонер двохфазний, який ви можете наносити протягом дня. Якщо у вас сухе, пересушене, таке, знаєте, тонке волосся, освіжити, зволожити, зробити його м'яким, пригладити пушок, яке не буде обтяжувати ваше волосся. Тут летучі силікони, він абсолютно ніяк негативно не впливає на шкіру обличчя, він просто ідеально працює, дуже легкий засіб. Ось зараз я нанесу. Ось так, протягом дня, взагалі, мій перукар каже, ти можеш взяти собі маленький об'єм і носити в сумочці. Я так своїм пацієнтам говорю про тоніки, ви можете в сумочці їх носити, а він мені говорить про спрей. Да, в сумочці носити складно, але він дуже класно зволожує, можна користуватися скільки хочеш, він ніколи не обтяжить, не зжирнить ваше волосся, скільки б я не наносила, я вже навіть просто там заради цікавості наносила більше, ніж потрібно, ні, ніколи не було жирного волосся, завжди було дуже гарне, дуже шовковисте і доглянуте волосся, ідеальний спрей.
Я чула величезну кількість позитивних відгуків, і вони всі недаремні. Супер круто! І ще один такий спрей 12 в одному. Це був той самий іспанський бренд. Ось так він виглядає. Це вже спрей в форматі молочка. Хто любить лівіни, хто любить такі різні штуки, бачите, це кремчик. Тут аромат дуже приємний, пахне карамельками. Склад прекрасний, дуже багато зволожуючих компонентів, які будуть працювати саме на зволоження вашого волосся. Я таке люблю. Тут у нас є силікони, дуже багато рослинних олійок, які будуть саме зволожувати. Є ніацинамід, є пантенол і взагалі супер прекрасний робочий склад для того, щоб зволожити волосся. І знаєте, для чого ще? Для того, щоб його згладити. Я люблю ось так на ручки наносити і потім по кінчикам ось так пройтися, додати цієї гладкості, зволоження там, де не вистачає. Боже, дуже смачний карамельний запах. Це запах цукерок із дитинства, ось цих таких молочних, знаєте, там були молочні такі льодяники, ось це саме про них працює дуже класно і знову ж таки він не обтяжує. Я би наносила ось так на долоньки і вже розподіляла по волоссю спрея. Мені не дуже зручно наносити, того що він такий кремовий, хочеться розподілити більш рівномірно. Хоча спрей теж дуже класний, дуже дрібнодисперсний і ним можна справитися, якщо у вас таке більш плотніше волосся. А в мене воно дуже тонке, тому я завжди обережна, але засіб класний. Зараз в мене настільки м'ягусіньке волосячко, дуже приємне. Зверніть увагу на цей бренд, він не такий дорогий, але дуже робочий. І якщо говорити про засоби для об'єму, обожнюю ось цей спрей від TIGI. Він ось таким носиком, я теж його рекомендувала ні одній людині. Ви отак піднімаєте, наносите не на корінь, а на прикореневу зону, і потім він дає оцю таку, знаєте, липкість, ось цей такий соляний ефект, або щось типу того, або ніби ви налачили, і він дуже класно додає об'єм. Сьогодні в мене для об'єму немає нічого, я швиденько робила укладку, просто я помила голову із скрабом для голови, ось цей TRESemmé, і ось цей TRESemmé може давати такий класний очищаючий об'єм. <clears throat> Знаєте, після того, коли ти в перукаря помив голову, і він там тобі наносив 125 очищаючих засобів, завжди таке волосся більш об'ємне. Да, воно жирниться швидко із-за того, що там куча спреїв і олійок нанесено, але в мене без спреїв, без олійок, тільки це зараз нанесла, об'ємчик прям супер класний. Це все дякуючи тому скрабу. А цей засіб, це в мене вихідного дня, завжди класно працює, дуже ущільнює волосся, дуже сильно додає об'єми і легкий у використанні. Але якщо ваш бюджет обмежений, вам хочеться чогось чуть-чуть подешевшого, можу рекомендувати ось такий спрей для об'єма Taft. Це трійка фіксації. Знаєте, куди я його наношу? Я навіть коли роблю укладку, я наношу його на локони. Ось так, і після цього роблю укладку, того що він дає структуру волосся, він текстуру волосю, воно тоді гарніше тримає завиток, воно тоді краще тримається, але немає ось цієї липкості, яка була би після лаку або після пінки, як ось такий Незначна фіксація і теж прикореневий об'єм дуже класно працює, дуже класно додає і коштує дуже бюджетно. Я рекомендую звернути увагу на цей спрей. А він такий дешевий, да, склад тут взагалі неприємний, але в принципі всі оці засоби для об'єму не з самим найкращим складом. Але засіб дуже робочий, не на кожен день я використовую, укладка з ним тримається ідеально, абсолютно не склеєна, об'ємна, текстуризована і просто супер-пупер. Далі єдине масло, яке я хочу вам показати, я із всіх сил намагаюся відходити від масла, це ось таке Kerastase. Воно з такою помпою, де видавлюються два різних засоби, це олійка і крем. Боже, це вирівнююче масло, зволожуюче, і я можу сказати, раніше я не розуміла всіх цих масел, я їх не дуже сильно люблю, скільки я би не брала, в мене ще Вічі дуже моє улюблене, сіреньке, таке з червоною кришкою, але це просто порвало все. Воно дуже сильно вирівнює волосся, воно дуже сильно при укладці класно працює. Якщо вам хочеться рівне волосся, воно у вас пушиться, вам хочеться забрати оці всі завіточки, і щоб точно спрацювало, все це попереднє теж буде працювати, але так як працює це масло від Kerastase, нічого не працює. Да, це дорого, да, це не завжди приємно, але це так ефективно, це настільки робочий, що я готова платити всі ті гроші, які Kerastase просить за цей продукт, бо він насправді просто ідеальний. А тут в складі немає нічого особливого, але, напевно, є якась їхня формула, є їхнє якесь відсоткове співвідношення. Тут ніякого відновлення ви не отримаєте, але для тонкого волосся обов'язково потрібні силікони для того, щоб ці кінчики не відломлювалися. Вони в мене ламаються постійно, дуже часто і дуже тяжко, але нічого, я намагаюся зберігати свою довжину максимально з такими засобами. Саме більше мені допомагає, звичайно, що Olaplex, цей трієчка, це просто мій улюблений продукт. Але це для рівності, для того, щоб забрати пушок. Саме мій улюблене маселко, рекомендую заскрінити його, звернути увагу, помоніторити ціни. Його вистачає на дуже довго. Я от постійно користуюся, ще, до речі, навіть не бачу, де в мене тут щось закінчиться. Ну, воно просто не просвічується, треба буде потім посвітити фонариком і подивитися, але користуюся я практично при кожній укладці. Коли я роблю локони, намагаюся взяти щось інше, а коли в мене таке рівне волосся, ну сьогодні я там щось намагалась чуть накрутити Дайсоном, але забрати пушочок би не мішало, тоді завжди, завжди беру його, завжди, просто не можу уявити свою укладку без нього. Останнє — це ось такий сухий шампунь, саме для об'єму. Всі знають шампуні Batiste, але в мене ось такий, який називається щось там Dry Shampoo, да? Ні, Volume, Dry Shampoo Volume, ось так, ось цей Volume дає такий об'єм. Просто, якщо ви робите якусь святкову укладку зараз на Новий рік, якщо ви будете її робити, дуже робочий засіб, максимально даючий об'єм. Звичайний Батіст теж дає об'єм, але ось цей, це щось неймовірне, можна зробити собі ось такий об'єм, як у Алли Пугачової. Реально дуже робочий, І він якби ніби, знаєте, чуть-чуть більше концентрований. Я прямо оцінила і сподобався мені дуже сильно. Так, далі ми перейдемо уже нарешті до обличчя. Серед очищення, перше, що хочу вам показати, це ось таку гідрофільну олійку від Celimax. Шикарна гідрофільна олійка, яка класно все змиває, яка допомагає очистити шкіру, яка ніяк не відчувається, яка легко емульгується потім з водичкою, ідеально працює, дуже комфортна. І зараз, так, щось тут в мене побігло. І зараз це моя сама улюблена гідрофільна олійка, краще я просто не пробувала, і тепер я буду її постійно брати, комбінуючи з, звичайно ж, своїм улюбленим гідрофільним бальзамом від Heimish. Ну, оце зараз два моїх фаворити, і це, знаєте, трішечки зручніше, того що не потрібно лізти лопаткою, не треба лишніх рухів, просто натиснув, мені півтора натискання повністю вистачає, щоб зняти вечірній макіяж, і завжди це крутий результат. Приємно на дотик, абсолютно немає ніякого аромату, якщо є дуже ненавязчивий, зараз я ще раз перевірю, бо ні, тут немає ніякого аромату, дуже комфортний засіб, не алергічний, не забиває пори, шикарно очищає шкіру, рекомендую звернути увагу. І з очищення в мене не було нічого такого нового і того, чого хотілося вам показати, але ензимна пудра – це моє відкриття. У мене ось така з iHerb, шикарна ензимна пудра, взагалі обожнюю ензими для обличчя. Я тут, до речі, не так багато продуктів підготувала, того що якось такого чогось запам'ятовуючогося в цьому році, напевно, не було. Були класні продукти, але вони всі робочі. Вітамін С завжди мій фаворит, незалежно від сиворотки, завжди він класно працює, все прекрасно. Так, відбивайся від теми, я все потім детальніше розповім. Ось така ензимна пудрочка шикарно працює, на суху, на вологу руку наносимо, розтираємо, масажуємо по обличчю. Шикарна шліфовочка виходить і відшелушування дуже м'яке, безкислотне. Кислоти взагалі зараз для мене вже якась така заборонена тема. І зараз осінь, зима, у мене стала дуже чутлива шкіра і дуже негативно стала реагувати на кислоти, тому я обережна. Про кислоти це падси Obagi, але без них просто нікуди. Це Oil Control Pads, це мої самі улюблені пади, вони з саліциловою кислотою, вони так круто шліфують шкіру. Я просто повністю забула про висипання після того, коли в мене з'явився цей засіб. Це самий мій улюблений, самий робочий засіб від висипань, мені його повністю вистачає, ну і плюс ретинол я завжди підключаю, плюс вітамін С, ніацинамід, це завжди є в моєму догляді, це самі робочі продукти, але ці пади я так люблю, це вже моя друга упаковка. Я їх розрізаю, ділю як тільки можу, того що, в принципі, це не дуже бюджетно. У мене тут пару штучок уже залишилося, бережу їх. Ну, є на них аналоги, звичайно, що, але так як працюють саме пади Obagi, хоча я не фанат бренда Obagi, є декілька позицій, які мені подобаються, але ці пади я завжди готова їх купувати. І ретинол мені їхній дуже сподобався, 0,25%, але в мене був тестер, я обов'язково потім куплю собі повнорозмірний розмір.
Із сивороток я нічого не підготувала, чомусь мені так сильно нічого не запало в очі, крім ретинолової сиворотки, я покажу її після цієї, яка зараз буде. З вітаміном С постійно користуюся, міняю, не можу сказати, що було щось таке, до чого хотілося б повернутися. А от те, до чого хочеться повернутися, це ось таке масло від Klairs. Воно повністю поглинається протягом відразу. Це масло на водній основі, і я з ним роблю гуаша. І боже, як я люблю гуаша. Це завжди такий красивий результат. От спробуйте один ранок зробити на одну половину, і ви подивіться, який у вас ліфтинг. Це робота з м'язами. Я дуже люблю ось цю зону шиї працювати, того що ми перенапружуємося. Оце наше сидіння, воно постійно в гіпертонусі, платизма, ось цей м'яз, який на поверхні, який робить нам зморшки, який виглядає з віком не завжди презентабельно, і пропрацювати хоча б трішечки, хоча б 5 хвилин, плюс це турбота про себе, про свою шкіру працює просто супер шикарно, поглинається, не жирнить шкіру, не забиває. Я коли почала на постійній основі її наносити, я просто полюбила її безмежно. Хоча спочатку не хотіла, от літом не хотілося. А зараз зимою, коли хочеться більше зволоження, це просто космос. Я точно куплю другу банку, по ній робити масаж зранку ідеально. Я буду шукати якісь аналоги для того, щоб не повторятися, але якщо нічого не знайду, точно повторю саме ось цю сиворотку від Dr. Klairs, того що вона супер робоча. І гуаша обов'язково до неї. Так, наступним буде ось така сиворотка від бренда Sensilis. Вона ще в нас в Україні не продається, а якщо і продається в іншому випуску, це дуже м'яка форма ретиніл пальмітату, шикарний ретинол, який абсолютно не дає ніякого ефекту ретинізації, ніяких негативних оцих дерматитів, шалушіння і так далі, тому подібне. Дуже м'яко, дуже приємно працює, дуже комфортно, без цього такого, знаєте, побічної дії ретинолу, але дуже результативно. Anti-age просто ідеальний. Я зараз стала наносити на зону шиї і дивлюся, за цим спостерігаю, і я вже бачу результат, що вона стала трішечки більш така, знаєте, рівніша. Мені подобається, як вона шліфує, як вона працює з себорегуляцією, це про обличчя. Про шию просто подобається ось цей anti-age ефект. Sensilis дуже м'який ретинол. Да, це не зовсім бюджетно, як це може бути бюджетно в якихось корейських брендів, але це точно робоче, протестовано, і я кайфую від їхніх текстур, від їхніх ретинолів, від їхніх пакувань. Вони дуже зручні, виходить все до останньої каплі. Тут я вже кришечку побила, але повірте, в мене всі продукти падають по мільйон раз, і це диво, що вони не б'ються. Ця сиворотка постійна, того що вона стоїть відразу поруч, бо я часто користуюся. Я можу навіть кожного дня користуватися і абсолютно ніякого негативного ефекту. Так, далі хочу показати вам два крема. А перший це ось такий, це мій самий улюблений, від якого я не відмовлюся ніколи в житті. Це крем від Biologique Verte. Щоб ви собі розуміли мою любов, тут залишилося лише на дні.
Аромат практично відсутній, дуже-дуже легкий. Хто думає, що Biologic пахне грибами, вони давно вже так не пахнуть, давно ці віддушки вже не настільки ароматизовані. Дуже класний заспокійливий крем. Якщо ваша шкіра схильна до почервоніння, до того, що така вона спихає від доторку, вона гіперчутлива, дуже крутий заспокоюючий крем. Так як він, зі мною ніхто так не працював. Я тепер буду постійним його фанатом, я не можу жити вже без нього. Я вже замовила собі другу банку і тепер тільки-тільки він. Якщо ваша шкіра схильна до таких, знаєте, якщо ви часто маєте якісь ранки, якщо ви часто щось роздираєте, саме загоюючий крем, ось такий від Derma E, він дуже класно працює із шкірою, він зволожує, він загоює. Тут алантоїн, пантенол – це те, що буде працювати на ваш мікробіом, на заспокоєння, на відновлення і на регуляцію. Це дуже класний крем за бюджетно з iHerb. Рекомендую всім взяти. Ви часто, часто всі видушують, часто всі щось роздирають, і це вам буде загоювати ось так. Це буде вам заспокоювати ось так. Крем на всі випадки життя. Якщо не знаєте, що придбати, придбайте його. Він буде працювати просто ідеально, тільки за рахунок свого складу. Я його дуже люблю. Постараюся зараз користуватися лише ним, якось відмовитися від Biologic, просто спробувати, щоб він стояв чуть-чуть закритий, а на постійній основі користуватися ось цим і побачимо, що буде в результаті. Я, звичайно, що вам про це розповім або в своєму телеграмі, або в інстаграмі. Будь ласка, не забувайте слідкувати. І ще я веду вже активно TikTok, на нього теж не забувайте підписуватися. В плані спец такого догляду хочу вам показати лише маску АКУ від ДМК. Шикарна очищаюча маска, яка не пересушує шкіру, але яка прекрасно очищає. Да, це зовсім не бюджетно, але це дуже працююче. Ви мені писали, що тут ніби такий посередній склад. Може й так, але для мене це саме працююча очищаюча маска. В мене і є і ця, знаєте, зірочка, як це Skin Glow, чи ні, стоп, як вона називається? Ну, я підставлю, як вона називається, але вона навіть і близько не стоїть з ось цією, хоча ту всі хвалили, всі казали, що вона класна, а ця супер крута, вона дуже бережна до шкіри, але вона дуже очищаюча. Тут у нас є глина, тут у нас є сірка, тут у нас є зволожуючі компоненти, цинк і просто супер шикарна. Я роблю раз в тиждень на зону своїх висипань, можу трішечки частіше, вона підзвужує пори, вона очищає і дуже класно працює. З SPF в мене було ось таких два любімчика. Я супер оцінила ось цей засіб від Beauty of Joseon, але він, знаєте, такий неекономічний, швидко чомусь в мене розходиться, я вже так знатненько його покористувала. І ось цей від Round Lab. Це просто супер шикарний, це два дуже легких, комфортних SPF, які Лежать, знаєте, дуже красиво, а вони не вибілюють, вони нічого негативного не роблять, вони просто красиво лежать, поглинають сонячні промінчики, зволожують вашу шкіру, тут багато доглядових компонентів і просто супер ідеально працюють. Обожнюю, один з двох, повторю точно, коли щось одне закінчиться. Із таких допоміжних продуктів, це те, чим я відростила свої віки, ось така сиворотка від Revitalash, я без неї жити не можу, я вже вам говорила, скільки зможу користуватися, стільки буду, того що тільки вона дає мені такий крутий ефект. Без неї просто не уявляю свого життя, довго зупинятися не буду, дорого, але варте кожної своєї копійки. І останнє це ось такий спрей для засмаги, це спрей міста, дуже зручно наносити, користуюся за зручного формату. Це в мене міні-розмір, обов'язково візьму собі великий, уже, бачите, залишилося на дні. Це означає, що я ним користуюся. Ну і якщо про SPF, я вам покажу SPF для тіла. Зараз ми вже переходимо до продуктів для тіла. Перше, що буде, це ось така автозасмага від Bali Body. Це сама м'яка, сама комфортна, сама рівно лягаюча автозасмага, яка була в моєму житті. Да, це теж не бюджетно, але це дуже красиво, дуже робоче, дуже рівномірно, дуже класний відтінок. А він досить не світлий, того що в мене цей відтінок Dark. І реально це Dark. В мене в форматі мусу, я завжди наношу на рукавичку і на наступний день супер загорівша. Це дуже м'яко, рівномірно змивається і просто любімочка моя. А ви знаєте, я автозагари дуже люблю. Далі теж вже такий липкий засіб, але якщо у вас є висипання в зоні декольте спини, дуже рекомендую ось такий Паноксил. Це гель для омивання не на обличчя, не на спину, на грудну клітку наносимо спокійно, тримаємо до 5 хвилин і маємо ідеальний результат. Підсушуються всі висипання, зменшується їх кількість поступово, в результаті просто вона потім зменшується і їх практично немає. Дуже класний робочий засіб, люблю, обожнюю, рекомендую, бо це прям супер ідеально і не так дорого коштує, якби було би ретинол мазати на спину або ще щось таке. Класно. Бензилпероксид 10% можу рекомендувати. І далі ми переходимо до уже догляду за тілом. Ось така серія з сайта iHerb, щоб ви собі розуміли цю любов. У мене ще є і гель для душа, це скраб, це лосьйон для тіла, це не лосьйон, це взагалі butter. Я скраб сховаю, покажу вам butter, це дуже густа текстура. Подивіться, я вже більшу половину банки використала. Цей аромат, боже, як це смачно, як це круто пахне, дуже густа текстура, дуже зволожуюча, класна протягом шкіри. Я зараз користуюся зимою, хочеться оцього такого жирненького, і в мене немає жодної пересушеної ділянки, в мене все дуже зволожене, і цей аромат, він просто зводить з розуму. Тут дуже крутий склад, тут багато натуральних інгредієнтів, тут, в принципі, все натуральне, тут всі масла, і от пише oil, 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 і, коротше, все це oil.
Дуже круто, дуже органічно, нереальний аромат і дуже зволожує шкіру. Рекомендую придивитися зараз на зиму, це просто ідеальний продукт і на літо. Я буду точно ним користуватися, всі запахи спробую. Давайте відразу, якщо про батери, це відразу покажу вам цього султанчика. Це Султан де Саба з ароматом Аюрведа, просто космічний аромат, як я його хотіла, як я довго жаліла, жаліла собі його купити, але дня не пожаліла після цього. Знаєте, якісь такі виходить тавтологія, да? Дуже класний аромат, дуже шикарне зволоження, тут теж крутий склад, дуже багато масел, і цей аромат можна використовувати як і парфум, вірніше, це крем для тіла можна використовувати як і парфум, вас будуть всі чути від нього, вас завжди його впізнають і скажуть, о, це ну, люди, які знають цей запах, вони завжди його від вас відчують і впізнають, а люди, які не знають, просто будуть відчувати, ви будете пахнути. Для мене це дуже дорогий східний аромат, який і не приторний, і не нудний, і <clears throat> неймовірно комфортний, він на тілі відчувається, саме ось це масло, того що це жирна досить текстура, але він не утяжеляє якось, він просто залишається ось таким зволожуючим і дуже комфортним. А якщо ви хочете зробити собі подарунок на Новий рік або комусь подарувати, точно можете звернути увагу на оцю серію. І відразу трішечки поспішу, щоб ви розуміли, наскільки я люблю саме цю серію. У мене є ще їхній аромат. Ви часто мене питали, де купити. Я купувала в Красота Шоп, там повністю є вся серія і парфум був. Я взагалі була шокована. Я не знала, що в них є і парфум. Класний, я вже використала пів бутилочки, це теж точно говорить про те, що я його люблю, а в мене не один єдиний парфум. Я сьогодні вам покажу ще свого улюбленця нового, а це взагалі прям супер відкриття. Ще зовсім трішечки засобів для тіла. Ось такий антицелюлітний дренажний гель, дуже крутий засіб. Це наш український бренд Стрункали, він виготовлений, наскільки я пам'ятаю, в Італії. Дуже класний холодящий гель, який робить крутий дренаж, який класно підтягує цю шкіру. Так як він працює саме з антицелюлітною ціллю, в мене не працює нічого, тому я вже вам не перший раз його раджу. Ви можете навіть зимою, зараз я його просто змішую зі своїм доглядовим кремом, того що трошечки забагато, трошечки захолодно, хочеться, щоб було тепло, але шкіра після нього просто супер ідеальна, вона ніби, знаєте, така відшліфована і згладжена. Наступним я вам покажу для тих, хто за кордоном, для тих, хто має доступ за кордон, ось такий крем для рук від Douglas, просто шикарне пакування. Да, це не скло, це пластик, але воно дуже красиво виглядає. Тут неймовірний аромат, швидко поглинається. Я просто обожнюю цей крем, це мені подруга привезла. І з того часу, як вона його привезла, я його бережу, користуюся, і це тепер найкращий, найулюбленіший Everyday. Це пише Hand Lotion. Да, це реально так. Ти виходиш, намазав, немає цього жирного відчуття липкості, шкіра дуже зволожена і пахне красиво, схоже на парфум Chanel. Ось таке масло, так, що це у нас? Какао-батер для ніг. Єдиний засіб, який хоч якось мені зволожує ноги.
Крім ось цих масочок, все інше, всі крема, які би я не мазала, нічого не працює. А це масло працює класно, я вже так добряче його використала і точно повторю, того що я користуюся, хочеться, пахне неймовірно шоколадками, аж хочеться з'їсти. І класно зволожує, оскільки воно таке жирненьке, на ніч нанести, щоб воно попрацювало, буде ідеально. Останнє, що я вам покажу, це супер відкриття цього року, це лише залишок, це не повний був об'єм, я не весь використала, це просто було для знайомства. Ось такий аромат, який називається Гібіскус від, не знаю, почитайте самі, для мене невідомий цей бренд, це взагалі не бюджетно. Тут класна ця кришечка, така тяжка, все пакування тяжке, одного пшику вистачає на цілий день, наскільки це стійкий аромат. Я вам його не опишу, оскільки це дуже не характерно для мене. Я раніше любила зовсім інакші аромати, а цей він не солодкий абсолютно, він більше такий квітковий, я би назвала би його з нотками свіжості і, ну, взагалі дуже нестандартний для мене аромат. Тяжко мені описати, того що я не читала його піраміду. Ну, тут, зрозуміло, пахне гібіскусом, але я забула, як він виглядає, цей гібіскус, і як він взагалі пахне в житті. Але аромат неймовірний. Однозначно моя вам рекомендація. І це було все, це все, що я вам хотіла показати, це були всі мої фаворити року. Їх досить так немало, я тут цілий пакет не складала, щоб зараз це було зручно зібрати, того що я дуже спішу зняти це відео. Я їду зараз, в мене в 9 годин потяг, а зараз уже, напевно, 5 або 6. Я швиденько це знімаю, щоб в потязі змонтувати, і ви в суботу не залишилися без відео. Я думаю, я заслужила за це лайк, за це <laughs> якусь підтримку і коментар. Я вам буду дуже вдячна, якщо ви це зробите, якщо ви підтримаєте мене, бо ви знаєте, наскільки це важливо. Надіюся, це відео вдалося з першого разу, бо я навіть не маю часу передивлюватися. А вам всім дякую, всім гарного дня і па-па! І напишіть, будь ласка, свої фаворити року, що ви любили, чим користувалися і що для вас залишалося таким улюбленим.